Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Хочу я подивитися на того прикордонника, який спробує зупинити десятикілометрову колону військової броньованої техніки П П О та військових французького іноземного легіону, які будуть прямувати в Україну на допомогу нашим З С У, пише блогера та політолог Мирослав Логійко. Зеленський побіжить на кордон грудьми закривати в'їзд. Якраз бойовий досвід Залужного знадобиться вчасно. Він через В Л К, бо інакше б Зеленський не відпустив і призначив якимось радником, звільнився з З С У. І коли француз Філ, а там майже десять відсотків українців, та ще й Залужний генералом країни Балтії увійдуть в Україну, то всі інші країни почнуть на випередки споряджатися та висуватися в Україну своїми контингентами. Хто останній, той тормоз. Редактор «Спротиву» Вадим Гладчук пише наступне. Зеленський відмовляється від допомоги нашій Україні у вигляді іноземної військової присутності. З одного боку кричать, що не вистачає людей, навчених людей, з іншого відмовляється від таких людей. Уявіть, скільки ресурсів можна звільнити, якщо по кордонах з Білоруссю, Молдовою стануть і іноземні війська. Присутність військ країн НАТО стане стримуючим фактором для країни-агресора. До речі, французький іноземний легіон – це дев'ять тисяч висококваліфікованих піхотинців. Кирило Ющенко, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік народження, командувач французького іноземного легіону з липня дві тисячі двадцять третього року, бригадний генерал, українець за походженням. Якщо французи за своїми П П О стануть в Одесі, скільки життів можна врятувати? Чому Зеленський відмовляється від військ країн НАТО в Україні? Цікава стаття про французький іноземний легіон. Командує підрозділом бригадний генерала шістдесятишестирічний етнічний українець Кирило Ющенко. Фото офіційний сайт французького іноземного легіону. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в іноземному легіоні чисельністю дев'ять з половиною тисяч осіб служили близько сімсот українців. Частина повернулася додому для захисту країни. За правилами легіону це дезертирство, але, напевно, вони можуть розраховувати на поблажливість з огляду на причини їхньої утечі. Повертаючись до питання, чому французький легіон не задіяний в Україні, справа за малим, за політичним рішенням. Окремі легіони у З С У – це чудово. Але цих бравих хлопців потрібно більше. Та й голова французького іноземного легіону з літа дві тисячі двадцять третього року, явно етнічний українець, шістдесятишестирічний Кирило Ющенко, який закінчив військове училище Сен-Сір і має за плечима десятки успішних операцій у Боснії, Джибуті, Пара, Чаді, Малі, Буркіна-Фасо, невже б проігнорував прохання зі своєї історичної батьківщини? У легіонерів є клич «Легіон до мене». Це сигнал про допомогу, а кожен легіонер, який почув цей клич, зобов'язаний допомогти своєму товаришу по службі, чого б це йому не коштувало. Можливо, французи почули цей заклик із України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.